Привіт! Сьогодні я покажу, як я, ну, я не знаю, правильно, неправильно, я покажу, як я точу ручки для інструментів. І що таке ідеальна ручка для інструменту, в моєму розумінні. Значить, почну з того, що, що таке ідеальна ручка. Ідеальна ручка це, це та ручка, яка добре лежить в руці, яка має завуження, має потовщення, яка добре лежить у цьому місці, не муляє, не заважає, гарно впирається. От. Ну, звичайно, що в ідеалі це би вирізати оці всі місця собі під пучки, тут це все вишліфувати. У мене є такий кухонний ніж один. Але, ну, буде ручка точна, відповідно, е- буду зважати на інші речі. Значить, мені дуже подобається така форма. Це ще якась така у мене от стара радянська ручка є, може ще й польська. Е, от, відповідно, на цей манер я хочу собі зробити кілька ручок. Одна з них буде в моїй чудовій циркулярці, тому що таке враження, що німецьким інженерам не говорили про ергономіку. І на перших випусках то циркулярки П Т С десять там просто жахливі ручки. Вони короткі, тонкі, і ще й е, отут з цього краю мають такий кут під дев'яносто градусів, який так досить симпатично врізається в руку. От. Така ручка набагато приємніша. От. Наприклад, ну, до цієї я би ще, напевно, оцей згон форми десь би чуть далі допуст... догнав. От. Матеріал буде, значить, ножка від старого серванта і кусок латунної такої трубки. Трубку я розвальцовую. Розвальцовую, просто ставлю трубку, зверху кладу кулю велику від підшипника. От. І або в тісках, або просто кілька ударів молотком і розвальцовується. Розвальцовується для того, щоб вона легше налазила на, на цей шип. От. Ну що, ну, в принципі, з розповідей все. Ага, значить, точити я буду переважно отаким е- е- реєром. Він в мене універсальний. Е- для, і для грубого зняття, і для тонкого зняття. І буду я працювати методом різання, не методом е, шкрабання, а методом різання. От. Ну і допоміжні будуть е, косяк, отакий нарекс, нарексовський косяк і отакий нарексівський відрізний різець. От. Ну, в принципі, цих трьох різців буде цілком достатньо. І так, поїхали. Оборотики на початок трошки скину. Значить, та відрізним різцем теж можна гарно працювати. Значить, який метод роботи оптимальний для того, щоб гарно знімати і довго він залишався робочим? Значить, кладемо п'яткою, кладемо п'яткою і потихеньку опускаємо назад, поки різець не почне е, зрізати. Тому що якщо отак, то е, буде рва, ну, рвана поверхня, ну це безпечніший спосіб, буде рвана поверхня і різець буде швидко топитися. А так стружка буде налітати, матеріал буде налітати на сам різець, і стружка буде зрізатися. Відповідно, п'ятка. Чуєте, звук приємний, звук приємний. Ну, в принципі, все. Єдине, що, певно, варто, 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 варто підрізати, так, щоб... Підрізати варто цей шип, щоб коли повністю заб'ю, кільце чуть-чуть виступало і я міг кільце підрізати. Так, є. А. Ну, ми, роботи по металу на токарному я роблю таким різцем. Це твердосплавний різець по металу, вставлений в трубку. Він такий в мене.
Зразу роблю всю роботу з металом, щоб потім вже до нього не вертатися і не мастити, не, метал мені не, не псув дерево при шліфовці, при поліровці. Ну, Bosch Superfine, мочалка. Оці сліди, що там є, хай там собі будуть. Так. <clears throat> Тепер сама весела частина. Так, значить, що у нас тут? У нас тут о, впритик. Впритик, ну, тут буде трошки коротше. Ця ручка буде чуть коротша, ніж ця. Значить, з поверхні до краю. Бачите, якщо гарний кут атаки різця, то тобто знову таки ставимо п'яткою і поки почне зачіпати. Дивіться. І ріжемо, ріжемо, не строгаємо, ріжемо. А щоб поверхня була ще чистіша, додаємо оборотів. І правимо різець. О, тут вже видно, що поверхня тут навіть шліфовки сильної не потребує. Бачите, яка це стружка? О. Все, мені гарно це в руці сидить.
Так. Знаєте, я, напевно, таке доб'ю до кінця. Мені оця от штука не подобається зовсім. Оця от відстань мені не подобається, вона мені щось так муляє очі, що. Звичайно, це не найкращий спосіб, тому що зараз центр злетить. Але краще так, ніж дивитися потім роками на ту недоробку. О. Так. Ну, а центр не сильно злетів, ну то й, то й добре є. От. Остаточно точилку форми я буду робити тесаком, мейселем. Хто як хоче, так його називає. Ну ж, бачите, коли різець гострий, він знімає стільки, як, як, може, як наждачка знімає. Так, на цьому етапі варто, на цьому етапі варто засверлитися. От, щойно різець зняв отаку от стружечку. От.
Ну і обов'язковий атрибут кожної нормальної ручки. Це є припалу. <laughs> Без нього ручка то не ручка. О. Все, красота. Ну, попри то все, я все одно пройдуся суперфайном. Мочалкою цією. Фірмовою. Все. Ну все, красота, краса, краса неземна. Значить, що я говорив? <clears throat> Люблю дуже шелачну політуру. І я нею покрию в самому кінці. А спочатку я візьму просто... Куди ви впали, любі гості, дорога родина. Не треба падати. <clears throat> Значить, отаке от чудо хімічної промисловості візьму. От. Покажу, як ним працювати. Значить, беремо туалетний папір або салфетку. Хто що більше любить. Ну, для мене це салфетки в рулонах. Складаємо отаку фіговинку. Наносимо. Але треба відійти, щоб в писок не хляпало. І все. Також, також я наполегливо раджу цю операцію робити в респіраторі, тому що е, воняє. І воняє дуже прикро. Це як при кожному шліфуванні між, між слоями.
Так само е, суперклей можна наносити е, по принципу політури, тобто з маслом. Можна. Пробував, нічого страшного, навіть краще виходить. Не знаю, видно, не видно. Ну, невчасно відійшов і тут на окулярах вже кілька крапель суперклею, що не є супер, супер кльово. Значить, на писку теж та зараза буде. Зараз почекаємо, поки підсохне. Політура в мене сама звичайна. Тобто шелак наполовину з, з чим? Ну, з олією. Олію брав дитячу Johnson енд Johnson. І запах такий в неї більш-менш і... Ну, нормально воно. Коротше. Коротше говоря. Так, зараз шліфану. Да, шліфовка за, за волокнами. Все, все. Ще книжка пише. Ну і ось ще один слой. Останній суперклею. Знову ж таки, а це місце теж трошки суперклею. Загрунтувати торець. Я оцінив оцей рідкий суперклей як ґрунт, особливо якщо точиться якесь таке старе дерево, яке довго бере політуру, то загрунтувати суперклеєм — це добра річ. От.
Все. Красота. Красота. Просто красота. Ще сервант був один. <laughs> То є дві різних ножки з одного е, серванту. І одна букова. Ось букова і, е, цей, і напевно, що кленова. Дуже гарна. От. Ну, букова вона така рихліша трошки. От. Може, вартувало довше шліфувати чи ще щось. От, ця, ця дуже гарна. От, от такі от ручки. Так я їх роблю. І, і до токарних. Ось. Сам, це вже сам точив. То мені оці нарексовські ручки дуже подобаються. Вони мені зручні. Єдине, що от мені не подобається, от таке якесь недолуге завершення тих ручок. Ну, але то, напевно, на виробництві то допустимо. А вже вдома собі можна самому побавитися з такими якимось. От. Ця не дуже, ця, ця ручка не дуже, тому що е, отут важко, важ, важко тримати. Краще, щоб ручка мала отут такий е, якби згон, щоб можна було е, отак от в руку захопити. От вона, от вона гарно тут між пучками тримається, між подушками. Або цю важче, важче вхопити. Ну, вона якби впирається, але ну, от такий гострий край має кращу впираємість, скажімо так. Так трошки гірше. Ну, така ручка взагалі відстойна для мене. Тому що тут нема за що впертися, хіба притримувати. Це, це не є гуд зовсім. От. Так що. От таке от сьогодні відео. Якщо сподобалось і було вам корисним, ставте лайк. Ставте питання, що, куди, для чого, може, що ще хочете побачити. Якщо вам подобаються такі відео і хочете побачити їх ще і ще, а головне побачити, куди я цю ручку, оцю букову буду чіпляти, підписуйтесь на канал, все побачите, все взнаєте. Ну все, щасти, успіху вам і гарних робіт.